Для того, щоб зареєструватися в медичній інформаційній системі Health24, відкриваємо ваш браузер, наприклад, у мене це Google Chrome, та у пошуку пишемо Health24. Переходимо за першим посиланням. У правому верхньому кутку натискаємо на реєстрацію. Вносимо номер телефону керівника вашої медичної організації і на нього прийде код. Якщо даний номер зареєстровано у Viber, то вам на Viber прийде SMS з кодом підтвердження. Якщо ви користуєтесь Viber з телефону, то буде у розділі «Бізнес-чати». Якщо даний номер телефону не зареєстрований у Viber, то прийде звичайне SMS-повідомлення. Після чого, якщо це був Viber, вам прийде ще одне повідомлення з паролем для входу в Health24. Якщо це було звичайне SMS, також прийде ще одне повідомлення. Після чого натискаємо справа зверху «Мій кабінет» та обираємо Health24 ID. На цьому вікні потрібно внести дані керівника медичної організації та натискаємо кнопку «Продовжити». Після чого на дану пошту було надіслано лист. Переходимо на пошту, оновлюємо та бачимо лист підтвердження для входу в Health24. Натискаємо кнопочку «Підтвердити мій обліковий запис». Далі вам потрібно обрати та активувати профіль працівника. Ми знаходимося зараз на вкладці «Паспорт організації». У поле «Код ЄДРПО» натискаємо та у нижній прямокутник вносимо ваше ЄДРПО. Не натискаючи більше нічого, чекаємо, поки підтягнуться дані з електронної системи охорони здоров'я. Обираємо. Далі ми бачимо, що підтягнулася інформація з ЄДР, встановлюємо галочку, що це державна власність, дані про тип медичної організації, адресу, ліцензію керівника вже заповнені. Вам необхідно заповнити документи керівника, ким видано, коли видано, а також обов'язково індивідуальний податковий номер.
І вказати посаду керівника. Дані про акредитацію, контактні дані організації також вже будуть підтягнуті. Натискаємо «Створити», чекаємо, поки оновиться інформація. Після чого спускаємося на самий низ сторінки, ставимо галочку «Згода на обробку даних» та натискаємо «Зберегти та підписати та відправити в ЄСОЗ». Після чого обираємо ваш ключ, вводимо до нього пароль. Обрали ключ, внесли пароль, натискаємо «Считати», після чого підписати. Вам на вашу пошту прийде лист від електронної системи охорони здоров'я, де треба прийняти запрошення. Заходимо на вашу пошту та бачимо лист від електронної системи охорони здоров'я, переходимо за посиланням і вам треба внести дані від входу в електронну систему охорони здоров'я, які у вас і були. Після того, як ви внести, натискаєте «Увійти». Після чого ми повертаємося на сторінку Health24, перевіряємо, щоб ми були авторизовані в електронній системі охорони здоров'я, наш еліпс буде оранжевим, та натискаємо кнопку «Мігрувати дані». Попередження, що міграція буде проводитися опівночі. Отже, якщо ви реєструєтеся вранці, вдень або ввечері, все одно міграція буде проведена вночі. Натискаєте кнопочку «Так», після чого можете закривати вкладки, вимикати комп'ютер і чекати до завтра.